Всім привіт! Сьогодні трошки вас ознайомлю з сортами магнолій. Це у нас Клеопатра. Сьогодні 4 серпня. На ній нарахувала 12 бутонів, які збираються розквітнути. Це друга хвиля квітування, буває ще третя, якщо дуже тепла осінь. Але в другу і в третю хвилю квіти не такі крупні, як в першу. Першу вони взагалі такі здорові, як моя ладонь. А зараз трошки менше, але все одно приємно, що майже кінець літа і магнолії в квітах. І за рахунок того, що вони яскраві, їх видно серед листячка. Аромат дуже легкий, листя не надто крупне, темно-зеленого кольору. Бо, наприклад, у чорного тюльпана листя значно крупніші. І вони так само зараз починають квітнути в другу хвилю. Красуня Black Tulip вимахала цього року дуже високо, і вона і має бути високою, приблизно 5 метрів заввишки. Не дуже широка, вона так само більш кущова. Пишуть, що 1,5-2 метри завширшки, можливо. У неї дуже великі бутони. І ось подивіться, друга хвиля квітування. Бутони крупні, квітка крупненька, яскраво малинова. Це такий, знаєте, сорт елітний вважається, один з найкращих малинових сортів. Мені дуже подобається, виглядає він таким масивним, знаєте, от прям ух. Листя крупне, темно-зелене. Таке по формі, бачите, воно є листячка, які з острим кінчиком, а наверху пішли такі більш округлі вже. Є у нас вона менша по росту, але поширша. Так само квітли всі в цьому році гарнезні. З квітами їх, звісно, купували, бо вони виглядали чудово. Аромат був ніжненький. А самий такий класний аромат був, мені здається, у сорта Watermelon. І вони дійсно були такі яскраві малинові. У Black Tulip вони не чорні, але темно-темно-малинові. Дуже гарні квіти, дуже. Це у нас трошки підгоріла магнолія Felix Jury. У неї, мені здається, саме велике листя. Ну, це не саме великий розмір у неї. В минулому році, як ми їх получали, то були листя ще крупніше. Ось подивіться.
Ми думали, що це будуть бутони, але в минулому році воно не розцвіло, а розкрило це було листя. А от десь тут більш кругленькі я побачила, то мені здається, що це буде бутон. Зараз не можу знайти. Трошки підгоріла вона у нас в спеку, тому, бачите, листячка є такі коричневі. Ага, от дивіться, оце брунька, мені здається, все ж таки буде листя. А ось така більш кругленька, більш волохатенька, оця, мені здається, буде квіткова брунька. Дерево буде масивне, судячи по тому, як воно росте, якими гілками. Воно, бачите, як від стовбура відходять гілки. Зараз проти сонця знімаю. Вони паралельно землі, а потім ідуть вгору. Спочатку горизонтально, потім ідуть вгору. І так вони майже всі. Так, що пишуть? На сьогоднішній день у магнолії Фелікс Джурі самі крупніші квіти до 30 см в діаметрі. Ріст пишуть 3-4 метра при ширині 150-250. Ну, тобто як кущ, як Клеопатра по розмірам. Але мені здається, що це буде дуже масивне дерево, бо у неї прирости такі гарні, прям міцні-міцні. Тому, думаю, Фелікс Джурі буде досить великим деревом. Магнолія Honey Tulip. Це такого кольору, знаєте, слонової кістки. Вона, ну, вважається жовтою, але насправді вона така бліда-бліда, як колір шампанського називають ще. Досить таке крупненьке деревце, 3-4 метри висотою і завширшки десь приблизно 2-3 метри. Квіти мають бути дуже крупними, гарнезними і з ніжним ароматом. Тому ця магнолія вважається ароматною, бо є магнолії, які, ну, майже не дуже пахнуть, а є такі, що прямо вау, аж як чутно. В цьому році у нас квітли Ватерлілі, здається, сорт магнолії, то вона дуже, дуже пахла конваліями. Таке гарнезне у нас дерево. В цьому році вона вперше заклала бруньки. І я думаю, що на наступний рік вона заквітне навесні. Бо цього року вона приїхала до нас осінню без бруньок квіткових, і тому в цьому році вона у нас не квітла. Ну, сподіваюся, якщо її не куплять в цьому році, то навесні ми побачимо її гарне квітування. Так, магнолія Дафна, яскраво жовта, вважається однією з самих жовтих сортів. Вона так само у нас росте кущем, саджанці великі, квітла, але пізніше, ніж всі сорти. Вона вже квітне, коли у неї вилазить листячко. Це її така особливість сорту, і це дуже добре, особливо для більш північних регіонів, тому що Вона не попадає під зворотні заморозки, і бутони, і квіти не попадають під морози, і тому у неї завжди все розкривається, все гарно виглядає. Квіти не дуже великі. Так, що пишуть по росту? Що вона 2,5-3 метра заввишки і 1,5-2 завширшки. Тобто такий широченький кущ по типу магнолії Сьюзен. Але з жовтими квітами і більш вони крупніші. Тут одна у нас трошки хлорозить, мабуть, бо дуже світленьке таке яскраве салатове листячко, а має бути більш темне, але не таке темне, як, наприклад, у Black Tulip. Магнолія стелата Ватерлілі. Це магнолія зірчаста з махровими квітками, з ароматом ніжненьким, такий конвалію нагадує. Ця магнолія в горщику, я так розумію, вже пару років. Не вистачає, мабуть, живлення, бо листячко дуже мілкувасте, хоча по листку я вже двічі піддобрювала ці рослинки. Але, бачите, все одно не вистачає, куди розвиватися кореневій системі, бо воно сидить в горщику десь 25 чи 30 навіть літрів, і листячко дуже мілкувате. Цвіла гарно в цьому році. А ось, дивіться, прирост пішов цього року. Значно вже більше листячка, такі, як мають бути. Вона не крупнолисткова сильно. Це буде пишний-пишний кущ. І він буде приблизно метра 3 заввишки і близько 2-2,5 завширшки. Тобто це такий великий широкий кущ. І будуть листя трошки крупніші. Так, поруч це у нас на штамбі зараз Джені. Ой, вибачте, Сьюзен. Вона так само впізнаваєма, бо у неї таке мілкувасте листячко, вона сильно-сильно кущиться, квітне так само 2-3 рази на рік. У мене особисто 3 рази на рік квітла. Ось вона вже заклала бруньки на наступний рік. Легкий аромат має. Моя, до речі, вдома не сильно я відчувала, а тут на роботі якось принюхалась, дуже-дуже приємний такий ніжненький аромат. Вся вона зараз в бутончиках стоїть. Щось розквітне ще в цьому році, щось почне квітнути в наступному. А мені здається, що вона не привита, а формована, хоча не знаю, не знаю. Ну, місця прививки зверху я точно не бачу на штамбі. Можливо, знизу вона була привита. Досить швидко наростає. Одна з самих найперших сортів, самі невибагливі. Тобто потребують мінімум зусиль, не вимерзають. Квіти, ну такі у неї простенькі, яскраво-рожевого кольору, але не бокали, як ми звикли, а, знаєте, такі, ну, <laughs> покажу такі зірочки. Ось зараз фотографію покажу.
Ось такі. Це Сьюзен. Вона сама-сама простенька. Вони завжди по ціні не дуже дорогі і ростуть гарно. От пишуть, що вона 6 метрів висотою росте. Ну, все може бути, все. Ось ще одна. Вони в цьому році дали гарний прирост, такі крупненькі листячка. Мабуть, все ж таки підживлення по листку дало свої результати. Дуже задоволена цим сортом. І маю собі на ділянці так само її, бо вона класнюча.